Факти з життя неймовірних сестер Ебігейл і Бріттані Хенсель. У сестер два шлунки, два мозки і два серця. Кожна контролює руку і ногу на своїй стороні. А ось репродуктивні органи в одному екземплярі на двох. Вони купують собі одяг у звичайному магазині і потім перешивають горловину під себе. Ходять вони завдяки ідеальній синхронності. Кожна переставляє свою ногу в потрібний момент. У кожної з них є водійське посвідчення і паспорта теж два. У них два дипломи, але зарплата, на жаль, одна, адже вона розраховується за кількістю уроків, а вести один урок вони змушені разом. Але в кіно вони купують два білети, хоча займають одне крісло. Вони рідко хворіють одночасно. Поки в однієї може бути нежить, інша почувається нормально. Їдять вони кожна окремо, адже травна система об'єднується тільки в товстій кишці, і кожна повинна їсти своїм ротом. Сестри вийшли заміж за колишнього військового. Еббі говорить: одного разу ми станемо мамами, але поки не до кінця знаємо, як це буде відбуватись. Дівчини працюють вчителями початкової школи в Нью-Брайтоні, і учні їх просто обожнюють.